Е, питання я вже ставила це на промисловій комісії по поводу двох психологів у службу до Попова.
Недоцільно.
Дуже треба, дуже треба, і ми громадською радою
Недоцільно.
Що, що, що?
зверталися.
Який це?
Їм треба, їм додали атошників, вони обслуговують і атошників, і їх всього там два чоловіки, так?
Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Тільки що це питання розглядалося на гуманітарній комісії. Буквально, буквально.
Ну, я в Попова питала позавчора.
Я вам ще раз кажу, будь-який керівник відділу вам нарозказує такого, що і уші позаворачуються, як вони цю загрузять.
Що там йому треба десять посаду
Тільки що це питання розглядалось на гуманітарній комісії. Дійшли до спільної думки, що це робити недоцільно. Чому недоцільно? Тому що, крім Попова, у нас скомплектований штат психологів професійних по школам, дитячим садочкам, по управлінню соціального захисту, і вони паралельно з Поповим реально працюють з дітьми, з сім'ями, з атовцями.
є той.
От, зокрема, шкільні психологи, вони реально займаються цією роботою.
І соціальні працівники ж в кожній школі.
Е- со- со- соціальні працівники і, і психологи.
Да.
Тобто загалом, от, ну, гуманітарна комісія, це не моя думка, я її не нав'язував, вони, там директор школи, вони сказали, що немає в цьому потреби. На сьогоднішній день е- охопленість е- цією, цією роботою, соціальною цією послугою забезпечена, нема потреби додати Попову.
Соціальними послугами.
І ще раз наголошу, не питайте керівника управління, як скільки йому треба сократити людей. Він любий нормальний, здравий чоловік скаже, та ви що? Там ні в коїм случаї. У мене ж, ну, ну ми ж це розуміємо, і ви розумієте. Чесно, не тому, що я там проти чи не проти.
Я сподіваюся, що ви розумієте, що таке посттравматичний синдром у місті, в якому дві військові частини.
Розумію. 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 Ми на цю, ми на цю тему з вами спілкувалися, я
Дякую.
А вот в Києві ремарка, щоб разрядить обстановку.
вам розповідав.
Юлія Владимировна Тимошенко після зустрічі з президентом України Петром Порошенком буде ініціювати внесення постанови про звільнення прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка до кінця тижня.
І вийшла з коаліції.
Я вийшла з коаліції сьогодні.
І що нам тепер, і що нам тепер делать? Радуватися чи огорчатися?
Я думаю, радуватися змін.
І ви думаєте, він піде в
Яким?
Зміни, зміни.
відставку? Та ніколи.
А я не знаю, ну я прочитав те, що сказали новості.
Президент учора ж
Я,
А то, що буде, то.
рекомендував його.
Ну і
В одинадцятій
я, я, я,
він не
годині
я сьогодні,
пішов.
було
Всі
я сьогодні казав на
заяву.
кричали. Ти чула вчора?
виконкомі, ми вже двадцять років ждемо змін.
Закінчення. М, двадцять п'ять.
Вони міняються одні на других, потім на
А все хуже і хуже.
А я двадцять п'ять уже жду.
третіх, потім на четвертих.
Правильно.
М.
Курс долара росте.
І, і ждем, ждем, ждем,
Да, і все хуже
Я двадцять три года в
ждем, ждем,
і
армії.
ждем, а воно.
хуже.
Там
Там не давали, да?
Правильно, правильно.
Там не давали.
Чихать ото, що вони там міняють, і тут міняють щось надо.
Не, ну я ж, я, я просто как бы, чтобы разрядить обстановку, чтобы отвлеклись люди от того, все это.
О, давай. Вы место премьер-министра поменяете.
Кого, меня?
Премьер-министра.
Я, я даже боюсь подумать, я даже боюсь подумать, чья буде кандидатура предложена на прем'єр-міністра.
Генеральный прокурор. Андрей Леонидович, что ты отставку пошел?
Ну да. Ну, я там же рассматривал. Кстати, Тимошенко выступила вместе с Наливайченко.
Нет, Тимошенко, Не, ну себя.
Э, Саакашвили поддержал госпожу Джареско. Вот так звучит. Да. Да.
Андрей Леонидович, Шокин в отставку.
Шокин вас
Да, вас будем предлагать.
На генерального?
Да.
Не знаю, я не готов, наверное, пока.
Как не готов?
Завтра скажут.
Не, ну если грова, если настаивать,
Да, если громада делегует,
С сьогоднішнього дня золотая акція он сидить.
Чого?
А тому, що заявили про виход із коаліції, а вони зараз кажуть, так ми зараз подумаємо, входить нам назад чи не входить. Якщо не війдуть, коаліції шлак і нові вибори. А щоб входить, там же, наверное, есть определенные условия.
Входные, да?
Ну, не, ну что, ну у них рейтинг такой, что они могут не потерять на фоне антирейтинга у э, Яценюка. Так что там баланс сил может быть еще и получше.
Ой, та нема там баланса сил, там баланс бессилия сил.
Ну или так.
Всех.
Перезагрузить.
Та що надо поспати.
Перезагрузить.
Дякуємо.
Ну, завтра все равно собираемся.
Все, все ж вопросы
Завтра, завтра ж собираємося.
Чого завтра?
Чого завтра собираемся?
Ну як, ми кожен тиждень, кожен день собрався цей
Михайлович, вам як би собирати? Це як
Ні, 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 я Я не
Олег Васильевич предложил.
І не розходиться нікуди. І без обіду, Михайлович, потім робота.
Я думаю, що ми обсудили повноцінно питання структури. Які питання?
Ну ви готові? Я, наприклад, це не вивчив, ну мені стільки його дали.
Я не готовий.
Як я, ну як вивчити?
Та ну яке, боже мій,
Я це
Винести на сесію.
всі з вищою освітою, всі, всі соображають.
Я без. Я без, поэтому я не Да,
Та не може такого.
Ну, у мене, допустим, реально питання я б задав начальнику управління і от этого самого э, архива. Ну, просто диалог.
Я тут сейчас такая ситуация, вот, например, Ж К Х.
Ну, надо было чуть-чуть
Все всі деньги через нього.
Так я же не знал, что станет такой вопрос.
Ну, от беремо Ж К Х, всі через нього.
Не деньги, я ж, ну ви ж мене чуєте.
Тільки ось видав, його ж не було.
Не деньги, документація.
Я ж работаю.
Деньги йдуть через розпорядників, які йшли.
Ні, це не Вони при роблять відділи напрямки.
Вчора вечором. А я замуж
Оце відповідає за освіту, це відповідає за медицину, це відповідає там, за ще, за міську раду.
Понимаєте, Ми ж працювали рано.
І документи, коли треба робити, согласовують, будуть діяти метро, і там хто там з медицини, Бабич, як
Да, правильно.
А гроші, які йшли через
Хранять.
І, наприклад, Тронь буде вибирати підрядника.
А яка контроль, яка контроль буде, буде підтроль.
А хто вибирати підрядника буде? Хто підрядника буде вибирати?
Ні. Суть справа в тому, що
На строительство. Ну, якщо нема.
Справа в тому, Ніколай Ніколаївич, що кошти
Якщо нема тендера, Хто?
Пропозиції все одно виносяться на
Ну, хто, ну, хто, ну, ну, хто зараз вибирає?
Ж К Х или це, наприклад, Тронь? Ну, я не знаю.
Розпорядник.
А право
Можна, можна, можна один вопрос?
Будете
Е, Андрій, пожалуйста, один вопрос. Дивись, создалась була комісія, коли ми ходили, обслідували женську консультацію. А возі не там. Получилось як? Що нам треба, щоб був там строитель, треба, щоб був тот і так далі, і тому подобне. Якщо був би представник, той, який за це відповідав би з того самого Ж К Х, який точно знає, там не треба ні Троню, ні токарю, нічого. Ми просто констатуємо факти, а людина говорить, да, отак, отак, отак.
Я вибачаюсь.
Понимаєш?
Ну, я, я извиняюсь, так побачите, ну є ціле е, управління е, Ж К Х, а там нема штату такого?
Ні, ну так тепер йому ж-
Може проще, если ради этого реорганизации, може проще добавить дві вакансії, хай займаються.
Так йому ж тепер буде дано всі, всі повноваження.
Повноваження.
Його ж нема повноважень.
Які?
Ну, якщо розпорядник коштів і нема в нього цих як, як, як вони можуть їх робити, допустим, якісь роботи за Троня?
Да. За Троня, не я.
Ні, ну понятно.
Ну, зараз ми теж будемо зміни положення вносити.
А так
По інструкції з бухгалтерського обліку тільки той має юридичну силу договор і розпорядник, який, у якого на балансі стоїть
Там
Об'єкт.
об'єкт.
Ну, значить, А як ми тоді будемо їх розривати?
Так. Чітко.
Ну да, зараз буде один ходити, другий розказувати. Той скаже, що Ж К Х, що мені це нравиться, цей другий каже, мені це не нравиться.
А ні, він не скаже.
Дивіться, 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 з, з, з моменту створення ніхто вже Троня питати не буде.
Да.
Отож. А чоловік
А, а на балансі у, у, у відділі управління освіти знаходиться е, школа. І розпорядником коштів, згідно закону, должен бути Тронь.
Тільки Ж К Х знаходить якогось чоловіка, який в гімназії зробив.
Так, а смисл тоді?
Тронь заключає договор.
Дивись, та ж сама ситуація, Андрюх.
Кошти.
Та сама ситуація,
Зобов'язання.
Договор заключає не Тронь.
Правильно. А по закону должен Тронь.
Договор Не Тронь.
Понимаешь, в чем ситуация? А по закону Тронь.
Ну, дивись, беремо те ж саме гімназія, криша, да? Два мільйони виділили, Сумські приїхали, Тронька ніяких немає, нічого немає.
Тоді треба відпрацьовувати якусь комісію передачу.
Зробили кришу, яка тече зразу.
Виконання робіт — це одно, а підпис договора — це друге. Понимаешь?
Підписувати договор, підписувати форми два буде не Тронь.
Вот.
Не Тронь. Буде управління комунального господарства.
Не Тронь. Який то другий Тронь
Кому будуть кошти?
А,
Убирай.
Один раз взяли,
Кошти будуть виділятися Троню. Через нього йтиме фінансування.
Да, забирають кошти,
Якщо Тронь не підпише договор, він не має права взяти юридичні та фінансові
Буде один.
Тронь договор з управлінням Ж К Х на виконання
зобов'язання.
Так я тобі кажу,
функцій
Іван, це ж законно.
Тронь каже, мені треба зробити тут красний.
Е, Розпорядником коштів і
На виконання робіт.
Надо зеленый.
Ну, дванадцять городов такі
право має той, у кого на балансі стоїть.
Будівель. Ну неправильно це буде по е, наказу Мінфіна, не буде виконуватися наказ Міністерства фінансів.
Соблюдається все. дванадцять городов працюють.
Мгм.
Ні, ну я считаю, що правильно.
Ну, це провіриться, це робочий момент.
От беремо, наприклад, ситуацію з третьої школи, з, як з кришею, наприклад, як потекла, да? Зробили одні якісь розпорядники.
Та Сєва робив вже там щось.
Ну, не знаю, ні, це тут, на третій школі. Вона потекла, там все так, туди-сюди, ну, все.
Ну, переробив.
Переробив? За свої.
За свої.
Значить, бока були.
Були.
А так би Ж К Х.
І ну то Ж К Х буде шукати е, розпоряд...
А збитки багато було? Це
виконавця робіт, а вони не будуть влаштовувати розпорядника коштів.
Підрядчика.
Конечно, да.
Да.
Не так,
На яку суму
Вот дивіться, Тронь красный цвет. А прийшов Жиринович і каже, я хочу зелений. Каже, мені красний надо, то надо зелений. Все, хто буде прав?
Притом доллара, когда не работали при нынешнем.
Так що тут сказати, ну, якщо по правильно, не може
А така пропозиція. Відділ освіти ми можемо, ми можемо право внести, там, допустимо, цих, які будуть з Ж К Х по напрямку працювати на освіту, на медицину.
Є вже, не знаю.
Бере на себе юридичну
Вона є зараз. Резервна група.
Коли виконується
Ну тоді на що ми тоді создаємо другу, якщо в них є своя, може там їх треба.
Так, может, действительно, Коль, чуешь, может, действительно надо проектную якусь группу, она бы сама занималась.
Вона так і є.
Хлопці, ну не изобретайте велосипед, ну пожалуйста. Ну от ви що вам не скажеш, ви во всьому сумніваєтесь. Це погане Ну, де ж нема логіки?
Та чому ми сумніваємося? Логіки немає. Ну дивіться, е, при Ж К Х шукає е, я говорити, е, людину, яка буде виконувати роботу. Троня і вона не устраює. Він Тронь є розпорядником коштів, підписує.
Троню нужно, щоб у нього була ціла отремонтована школа.
А вони, а ці знайдуть, які зроблять не цілу кришу, не відремонтовану.
Все. І будуть, і будуть за це відповідати.
Відповідати.
І будуть за це відповідати.
Ну, це треба буде Троню зараз, Троню треба буде ссоритися,
Будуть відповідати.
Ви, нет, да не надо ни с кем, Игорь,
ну, примерно.
Ні, не ссориться, просто юридичне оформлення документів буде.
вопрос в другом.
Нормально.
Ні, Ігор Юрійович.
Отработається це. Воно ще
Игорь, тут вопрос такого характера, что
Я насчет того не розумію, ну в мене логіки не вірить.
мы меняем людей.
Людину, яка е, Троню, яка нав'язує людину, яка вона виконати це.
Конечно, потому що це саме.
Да.
А що це його
Да, да,
Я не кажу, що за Троню.
Ну да, ну, це просто
А, э, Игорь, я вибачаюсь,
А це
Сергей
э, начальник управління, а, а заступник?
Воно то ідея хороша, да, працювати спеціалістом.
Конкурсна посада чи е, випади?
А всі посади
Всі в державній службі, в органах місцевого самоврядування, кроме діловоду.
Всі Нема нікого.
А секретар?
Нема нікого.
Які?
Який? Міськради конкурс?
Ну, так,
Вибор.
Ні, ну так,
ви ж обираєте, це хуже, чим конкурс.
От і я за- Хуже, чим що?
Чим конкурс.
Чого, я голосовал за вас. Я
Спасибо.
А докажи.
А я
За вас, а яка?
Докажи.
Я
Докажи.
Золотая акция.
А я сразу сказал, что буду голосовать.
Я ж
Та ми всі скажемо, що хто проти голосує.
Я.
Бачите.
Чесне признання тоже.
А всі остальні кажуть за, тільки голосів не добирали.
Ну, немає
Я ж нічого не проти. Валентина Івановна.
Я не готов. Правда.
Все, вибори пройшли, треба
Я-
Ви не будете голосувати, да?
працювати. Все.
Я думаю. Ну,
А ніхто, я сразу на сессии сказала, я благодарна всем, кто голосовал, кто не голосовал. А
Ну, почему?
Все, все, це вибори.
У мене немає.
Мне нужна консультация специалиста.
Пожали руки і вперед.
Ніхто не скаже, що я десь щось не так.
Ігор Юрійович,
Андрей Леонидович, мы не услышали вашу позицию.
Тайм-аут, консультація спеціаліста.
Запропонуйте тоді, хто конкурс не пройде?
Ти ж йдеш генеральний прокурор.
Генеральний прокурор, прокурор раньше осуществляла нагляд.
Ні.
Понимаете?
Да.
То тут голосують, не голосують, а ми по закону.
Андрей
А?
Вже не цікаво працювати, да?
Леонидович, когда же вы придете?
Де, в прокуратурі?
Да. Коли нагляд був.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, коли був нагляд, то так, ну, не було.
Да.
Трошки як було менше.
Андрей Леонидович, когда вы очолите Генпрокуратуру, ви ж реорганізуєте там все
Навірно. А може, може я просто тут тоді, може.
Да, звільнення, да, реорганізація.
нормально, повноваження повернете.
Повноваження повертає рада.
Да ні, ну я ж позицію.
Коли буде, коли буде возглавляти фракцію у Верховній Раді, тоді
А ви
Леонідович, п'ять
П'ять.
Це нові люди будуть ще.
Уходят. Уже две.
От зараз вийдуть, тоді буде п'ять.
А при ліквідації буде ви- виплачено це?